Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. І сьогодні субота, наскільки я розумію. Поговоримо трошечки. Значить, у мене є дві теми. Одна дуже приватна, одна загальнодержавна. Правда стосується, щоправда стосується сусідньої. Почнемо з другої. Я маю на увазі оце інтерв'ю, яке я, чесно кажучи, 3,5 години не витримав, але хвилин 15, може, я слухав, а моя дружина слухала більше і переповідала. Ну, коротше. Але цікава реакція росіян на інтерв'ю Алли Пугачова. От Пугачової, про що я кажу. Я її особисто не знав, я тільки знаю, я говорив з модельєрами, які її обслуговували, вони кажуть, що вона не може співати, коли на ній одягнено щось зелене. Отака відразу ідіосинкразія, навіть якщо научні слова підбирати, то це просто от і вона така, оце те, що я знаю. Більше я нічого не знаю. Знаю, що вона колись співала, і щось нам подобалось, ще в радянські часи щось не подобалось. Я навіть згадав, що я був в Ленінграді, коли вона стрелила так, як вже зірка, ну і так далі. Ну, потім Радянський Союз, потім, значить, пострадянський простір, де всі ми... Я її бачив, вона в Київ приїжджала багато років тому і була в Палаці України. Я пішов, і не вона, там вона була з кимось, там ще якийсь був великий концерт. І мені дуже не сподобалось, там була пісня «Мадам Брошкіна», ну, дуже така, була така з підворотні. Ну, менше з тим, але все одно це пам'ять і це така зірка російська реально. От зараз про неї вона дала інтерв'ю, абсолютно нормальне інтерв'ю, без комусь щось подобається, комусь щось не подобається, як завжди. Розповіла, що вона теж була закохана в Путіна, і розповіла, а потім розчарувалася, і потім вона його тепер не любить. А про своїх чоловіків, про своїх дітей, про своє те, про своє те і так далі. І тому подібне. Ну, коротше, нормальне інтерв'ю, і нічого дивного нема. Але в Росії просто зчинився галас величезної об'єма. І ви знаєте, що я помітив? Що вони знайшли єдину людину, яка є нормальною. І вони один перед одним вигинаються і хизуються, і кажуть, от які у нас є люди, от які у нас прекрасні люди, от яка у нас зірка. І так далі. Тобто вони 3,5 роки шукали когось, у кого клепки всі на місці в голові, і не могли знайти. І тепер нарешті їх аж пре було. І деякі такі ліберальні люди Яка вона? Яка вона? Вона звичайна, да, нормальна людина, яка поїхала від Путіна, втекла, чоловіка якої призначили іноземним агентом, їх цькували дітей в школі. Ну, Росія є Росія, тут нічого не додати, не відібрати. От, і живе вона тепер там в Ізраїлі, на Кіпрі, і в Латвії, і так далі. Ну, коротше, от, да. І, ну, нічого надзвичайного, да. Вона просто біле назвала білим, а чорне назвала чорним. Але який чинився галас, яка підтримка, які слова подяки, яка вона молодець. А я сижу і думаю, господи, людина нічого надзвичайного не сказала. Просто назвала те, що я казав, біле білим, а чорне чорним. І все. Але для росіян це таке відкриття, що є такі люди, які так говорять. Вони не говорять, що треба, от як зараз там дружина Навального каже, не можна утиски проти хороших русських. Вони тікають з Росії, вони мають не тікати з Росії, а залишатися в Росії, робити там переворот якийсь. Оце їхня мета, щоб війну закінчити, а не тікати. Якби ми всі втікли. Добре було б, правда? Клас. Або фіни втікли всі в 40-му році і так далі, і тому подібне. Ну, коротше кажучи, значить, норма стає таким приводом для гордості, для пихи, я б навіть сказав. У нас є нормальні люди. Я погоджуюсь, в Росії є нормальні люди. Якщо взяти до уваги Аллу Пугачову, то це одна на 140 мільйонів. Я знаю ще не в Росії, наприклад, така Катя Марголіс є в Італії, нормальна людина. Дві. І мені підказують мої закордонні друзі, що є там ще якась людина в Петербурзі живе, чи вже виїхала вона, я думаю, з Петербурга. Три. Ну, коротше, так, сильно напружуючись, знайдемо, може, які говорять, які балакучі, ми можемо їх помацати, цих людей. Бо якщо воно сидить в Пермі ілі в Сизрані і мовчить в тряпочку, то якось я не можу відрізнити нормального від ненормального, якщо ненормальний волає, а нормальний мовчить. Так от ті, що є в публічному просторі, я поки нарахував 3. Давайте помножимо втричі. Значить, ну давайте навіть в 3 і з хвостиком. Буде 10 нормальних людей на 140 мільйонів. Поздоровляю. Хоча з біблійної точки зору там було сказано, що Содом і Гомора не помруть, якщо 10 знайдуться. Ну от на таке місто, яке називається Московське царство чи Російська Федерація сучасна, от знайшлося 10. Подивимося, чи врятує їх це в результаті. Друга тема – це така досить приватна. Просто я зустрів свою колежанку, колежанина навіть, я би сказав, це журналіст. І ми просто мали розмову, це було 3 дні тому, просто на вулиці я зустрів, і я знав, що ця людина займається економічними проблемами, економікою, фінансами, і мені стало цікаво, я спитав, і я не знаю, що він робив, я не знаю ніяких обставин. І я, читаючи дуже часто, ну, принаймні частіше, ніж місяць, чи два, чи три, чи півроку, чи рік тому, зустрічаю прізвище Міндіч. І не знаючи нічого про цю людину, окрім того, що ходять чутки, плітки, вона там десь задіяна, там десь щось вона робила для президента, вони там дружили, окей, і так далі, і тому подібне. І тепер, значить, про неї говорять багато, і я питаю у людей, якби у першого джерела, у економічної журналіста, економічного. А що таке Міндіч? Ой, він такий жахливий. На нього Коломойський переписав свої статки. І я сижу і думаю, я дуже доброзичливий, я не кричав, не піднімав голос, я дуже... І думаю про себе, а де це погіршує обороноздатність України? Бо у мене якось це в знаменнику. Чи покращує, я не знаю просто. І там ще якийсь другий олігарх на нього переписав. І я сижу і думаю, вибачте на слові, от. І я сижу і думаю, окей, да. Думаю, ну, може, юридично чи фінансово він щось порушив, я просто не знаю. Але для мене це не доказ поганої поведінки чи кримінальної поведінки, що коли хто... Якби він, може, на мене переписав, я просто його особисто не знаю, Коломойський, може, я був би задоволений, знаєте, я б взяв би 1% з його статків, і мені б вистачило і моїм дітям, і моїм онукам. Я нічого не знайшов. Я кажу, так, а що ще? Ну, він монополізував виробництво безпілотників. Я кажу, да, це проблема. А скажіть, будь ласка, якість безпілотників висока, низька, погана, вони літають, не літають, вони бомблять росіян, вони допомагають українському війську, не допомагають. Тут мені таке сказано, так їх нема. Я кажу, а як тоді? Вже я тут не витримав, кажу, і да, дуже так лагідно, кажу, а як тоді український фронт стоїть? Без безпілотників чи як він стоїть? Бо багато людей кажуть, що у нас є безпілотники, може їх не вистачає. А чого під час війни вистачає? Питання, я не знаю. Скільки не дай, на війні все знадобиться. І я такий сижу і трошечки так не можу зрозуміти. Просто журналіст – це така дивна людина, яка шукає витоки. От звідки ця історія почалася? І в результаті в знаменнику лежить ефективність. Якщо Міндіч випускає найкраще в світі БПЛА, Монополіст він, не монополіст, такий він, сякий він, жахливий, прекрасний. На фронті всі кажуть дякую. Якщо він випускає погані БПЛА, і він не монополіст, до фені, знаєте, якщо я не монополіст і в конкурентній боротьбі якимось чином, там, не знаю, через хабарі чи щось, я виграв тендер і випускаю погані БПЛА, а той монополіст випускає добрі БПЛА, ну, і тоді все зрозуміло. Потім ми пішли далі якось розмовляти, і я так досить просто спитав: ну да, я зрозумів, що він друг там Зеленського, і Зеленський жахливий, і поганий, і все, нема питань. А Порошенко був би кращий? А ти замість Зеленського була б краща, а я був би кращий? Вона сказала, ти точно був би кращий. Повернулася і пішла. Тобто важливо розуміти, про що ми говоримо. Якщо ми говоримо про якість БПЛА, то треба говорити про якість БПЛА. Якщо ми говоримо про кількість БПЛА, ми мусимо говорити про кількість БПЛА. А якщо ми говоримо, що БПЛА не існують, а вони існують, що далі робити? Я не знаю, просто я не юрист, переписати на мене статки всі, чи половину, чи чверть Коломойського. Коломойський поганий, ну він сидить в в'язниці. А я теж поганий чи ні? Що я маю робити? Хто з вас відмовиться від 1% від статків цього Коломойського? От просто скажіть от мені, хто з вас відмовиться? Ну, це, я думаю, не менше мільйона доларів. Просто цікаво. Тому, якщо там є склад злочину, очевидно, що треба туди напускати і прокуратуру, і САП, і НАБУ, і СБУ, і все на світі. А якщо там, ну, я спитав у фахівця, і я не знайшов відповіді. І я зрозумів, що просто, як я вже багато разів казав, є люди, які люблять одного Зеленського, є люди, які ненавидять Зеленського, що б він не робив. Є люди, які люблять Порошенка, і є люди, які ненавидять Порошенка, що б він не робив. Скажу вам відверто, я всіх українських президентів особисто знаю. Знав. Когось знав, когось знаю. І я можу сказати, що, значить, я для когось поганий, тому що поважав Кравчука, і для інших я добрий, тому що знав Кравчука. Для когось я поганий, тому що знав Кучму, для когось я хороший, що знав Кучму. Але, знаєте, по справах, знаєте, Біблія, вона так не дуже часто бреше. По справах, щось зробив, щось не зробив, щось хороше, добре зробив, хоч щось недобре зробив. От, і по-різному. Тому і друге, знаєте, це те, що коли я починаю з кимось дискутувати, Це така просто людська природа, людські мізки. Дуже часто, коли хтось каже один, а я це слухаю, Зеленський гарно тримає війну, ну, якби не програє принаймні, це український народ. Пояснюю, це дійсно український народ, да. І один з його представників обраний президентом, не будемо про це забувати. Але, знаєте, я ніде не чув словосполучення британський народ чи британський народ і колонії перемогли в Другій світовій війні. Завжди кажуть, Черчилль переміг. Про американський народ теж нема слів. Так організована голова людини, що це Рузвельт переміг в Другій світовій війні. Радянський народ теж перемагав в Другій світовій війні, який включає в себе і латишів, і білорусів, і українців, і грузинів, і так далі, і так далі. Але всі кажуть Сталін. Комусь це подобається, комусь. І громадянську війну в Китаї виграв не частина китайського народу, яка воювала проти іншої частини, а Мао Цзеду. І так далі, і так далі. Так організовано, що не країна, а лідер цієї країни якби є прапором переможця чи того, хто поразку. Гітлер проіграв, але ніхто вам не скаже з тверезих людей, що програв німецький народ. Хоча очевидно, що програв німецький народ, але всі кажуть, Гітлер програв. Ну, от така от уособлення лідера і народу. Нічого не вдієш. Пішов я готуватися, у мене сьогодні етер, як тепер модно говорити, і я маю до нього якось щось прочитати, попідкреслювати, запам'ятати. Ну, коротше, така у мене робота. Пока-пока, завтра побачимось.